Усіх вітаю на святковому випуску каналу Лани Валентинової. І сьогодні свою екскурсію я проводжу для вас не аби де, а в шляхетському казино. Саме тому підібрала для вас такий святковий новорічний образ і сподіваюся, вам сподобається все, що я вам сьогодні розповім. Я вирішила для вас записати нарешті нове відео. Сьогодні, двадцяте грудня, в ці передноворічні дні, захотілося порадувати своїх підписників невеличкою екскурсією по будинку вчених або старому шляхетському казино. Я шукала в інтернеті гарну екскурсію в цій місцині, але не знайшла її і вирішила зробити сама. Погода сьогодні не дуже сприяє для того, щоб довго знаходитись на вулиці, тому ми швиденько знімемо вам огляд зовні, а я вам розкажу трохи про це прекрасне місце. Шляхетське казино або будинок вчених, як його звикли всі називати в Україні, адже наразі тут знаходиться саме адміністративна будівля і музейний комплекс. А раніше в радянські часи тут знаходився будинок вчених, і так за ними залишилася ця назва. Був збудований тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року на замовлення голови шляхетського клубу Галицького конярства. Тобто багаті любителі арабських скакунів, галичани, замовили собі будівництво такого хорошого закладу для розваг, який був закритий, тобто це був закритий клуб, це не було казино, коли могли заходити люди просто за своїм бажанням, а лише члени клубу. Замовили вони будівництво уже відомому на той час архітектурному бюро, яке вже збудувало Народний театр у Відні і оперний театр у Одесі, Фельднер і Гельмер. І збудували вони його в такому е, стилі необароко. На другому поверсі видно таку дуже красиву терасу. На цій терасі прекрасно влітку. Зараз вона, мабуть, закрита, навіть якщо ми зайдемо всередину. Ну, а е, комплекс на вході – це два титани, які зроблені на той час в сучасній технології. Якщо ми подивимося на них, ми бачимо, що один обернутий до нас спиною, інший обернутий до нас обличчям. Зазвичай титани обоє обернуті обличчям, але тут це зробили для того, щоб просимволізувати перехід від одного сторіччя до іншого. Закінчувалося дев'ятнадцяте сторіччя, починалося двадцяте сторіччя. Здається, що вони вирізблені з каменю, але насправді це гальванопластика, тобто це цинкові скульптури, на які нанесена штукатурка таким акуратним способом, і вони всередині пусті, а зовні виглядають як цільні, як ніби зроблені з каменю чи мармуру. А я запрошую вас заходити всередину. Сюди раніше не заходили, шляхетні пані та панове заїжджали сюди на каретах. Як бачите, тут доволі широка проїжджа частина, і вона веде до внутрішнього двору. Запрошую вас зі мною пройти. Карета під'їжджала прямо під цей парадний вхід.
Панянки в дуже красивих пишних сукнях виходили, піднімалися цими сходами, їх супроводжували їхні кавалери, також ошатно вбрані, і вже там починався світський захід. Давайте прийдемо ще подивимося внутрішній дворик. Коли пані та панове заходили всередину шляхетського казино, їхні кучери з прекрасними каретами і кіньми заїжджали в цей дворик. Карети виїжджали, робили коло і виїжджали ось тим виходом. Зараз там припаркований невеличка, невеличкий автомобіль, але ті двері також були відкриті. Це такі двері, брама, ворота виконували кілька функцій. Ось. Тут також було, мабуть, приміщення якесь більш господарського призначення. Я думаю, тут якраз обслуговуючий персонал панства проводив свій час, поки панство відпочивало тут. Ну, ходімо всередину. Запрошую вас пройти всередину. Оцініть цей прекрасний портал. Інакше як порталом це не назвеш, бо для дверей це занадто скромно. Назва двері сюди просто не підходить. Зверніть увагу на ось ці прекрасні освітлювальні прилади. На той час Шляхетське казино було першим приміщенням у Львові, яке було освітлено електричним світлом. Але так як люди боялися електроенергії через те, що не вміли ще користуватися нею, і про техніку безпеки їм було відомо мало, тому багато людей просто загинули, неправильно користуючись першими електроприладами. І щоб не відлякувати людей такою новинкою, тобто зараз модно дивувати чимось таким новим, якоюсь неотехнологією, а тоді люди цього боялися, і з такою маркетинговою метою всі освітлювальні прилади зробили в стилізації під газові лампи. Ось. Але насправді це вже були електричні лампи з самого початку. Запрошую вас до головної зали, яку називають атріумом. Що таке атріум? З будівельної точки зору це приміщення, у якого немає стелі, а по центру знаходиться вогнище. Але цивілізація пішла вперед, і нині атріумом називають приміщення, в яких згори знаходиться скло. Це дозволяє, по-перше, дуже красиво будівлю оформити, тобто це така архітектурна, дизайнерська мета. По-друге, це надзвичайно економічно з точки зору, що тут проникає денне світло і досить освітлення в день без додаткового електричного освітлення. Ну, це дуже практична мета. Атріум – це красиво, практично, архітектори досі ним користуються. Дуже відомі і всіми любимі приміщення із прийомом атріум – це пасажі. Всі люблять красиві пасажі, це торгівельні такі місця. В Парижі, в Одесі є красивий пасаж. Їх небагато, але там завжди купа туристів, саме через цю неймовірну красу. В це казино не могли зайти прості люди, навіть якщо вони були дуже багаті, оскільки це був закритий клуб, і сюди могли потрапити тільки люди, які були членами цього клубу. Таке прекрасне приміщення Воно є досить технологічним. Якщо ви звернете увагу сюди, то ви побачите, що це доволі товста стіна, але це стіна зі стіною. Тут є секрет. Якщо поглянути всередину неї, ви побачите, що звідси може щось виїжджати. Це такі пересувні стіни. Коли потрібно було зробити великий бал, танцювали у всьому цьому приміщенні, тут були гральні столи, тут стояв великий рояль. Але коли панству потрібно було усамітнитися, розділити свої компанії, ось ці технічні переборки, дуже схожі, між іншим, як відбувається на кораблі, вони виїжджали, ось тут таким ключем залізним вони витягувалися, і таким чином ці приміщення перегороджувалися, і панство могло усамітнитися. Тобто тут могла бути одна компанія відпочивати, тут могла відпочивати інша компанія. Ну, але сама центральна і святкова зала – це, звісно, ця. Шляхетні пані могли роздивлятися себе в красивому дзеркалі і слухати музику. За цією золотою решіткою знаходилися музиканти. Тобто це не просто балкончик, дехто навіть іноді не звертає увагу на те, що це балкончик, але це балкончик музикантів. Вони там виконували свої твори, там у них була прихована їхня кімнатка, куди вони відходили відпочивати, трошки поїсти, випити напоїв. А панство в цей час могло просто відпочивати і грати в свої азартні ігри. Як я вже казала, ці лампи стилізовані під гасові лампи, оскільки люди тоді боялися електроенергії. Вони боялися, що їх банально ударить струмом, і зазвичай тоді ці випадки були летальними. Тому ці лампи оригінальні, можливо, десь щось відреставровано, тому що більше ніж за сто років могло бути і побитися, але з самого початку тут було електричне освітлення. Що дало панове електричне освітлення? Раніше бали тривали всього три-чотири години, тому що свічки довше не горіли. Навіть найтовщі свічки, які заправляли в високі люстри, могли не прогорати не більше чотирьох годин. Тому пані, власне кажучи, і не їли нічого, і не пили нічого. Вони могли протриматися без туалету приблизно чотири години. Далі, коли з'явилося газове освітлення, бали стали трошки довшими. Газова лампа витримувала до шести годин. Тому панянкам уже потрібно було думати наперед, брати з собою якихось помічниць, прислужниць, які допомагали їм здійснити деякі санітарні речі, скажімо, тому що чоловікам завжди було простіше, в них трошки інший одяг, в них трошки інша, інша фізіологія, скажімо, враховуючи той одяг, в якому перебували пані. І лише електричне освітлення дало змогу проводити бали до самого ранку. Отож, в шляхетському казино гуляли до самого ранку, оскільки світло з самого початку було електричне і можна було дозволяти собі Хоч до світанку, аж поки вже сонце не встане. Ось такий цікавий нюанс. Іноді не задумуєшся про такі речі, але насправді звичайне щось побутове, раціональне іноді впливає на цілу культуру і на якусь традицію. Тож те, що ви бачите у фільмах, що до самого ранку всі танцювали, або ви, можливо, чули такий вислів «Ігра стоїть свіч» російською мовою, гра коштує свічок, малося на увазі, що якщо потрібно було продовжити гру, хтось загравався в казино, потрібно було докласти додаткові свічки, це коштувало грошей, це хтось мав оплатити. І якщо гравець був впевнений, що він відіграється, що його виграш збільшиться, то, звісно, він готовий був платити і за свічки. Якщо ж він розумів, що в нього вже, він вже без штанів, його кишені порожні, ну, звісно, тоді гра припинялася. А от уже коли з'явилося електричне освітлення, казино могли отримувати свої прибутки по повній програмі. І е, головне – дати побільше алкоголю. Ви знаєте, цей секрет працює і досі, п'яна людина готова знести всі свої бар'єри. Оригінальна ліпнина залишилася. Взагалі приміщення в чудовому стані. Це одне із найкращих приміщень архітектурних, які є в Україні. Зараз ми знаходимося в гардеробі шляхетного казино. Такий вигляд воно мало і колись. Тут є дзеркала, є вішалки, тут можна було залишити свій одяг і тоді, і нині. Щоправда, тоді його приймала обслуга, а зараз ми займаємося самообслуговуванням, оскільки у нас уже нема ні панів, ні панове, у нас є всі вільні і незалежні. Єдиний художній твір, який тут зберігся, живопис, це ось цей хлопчик. Всі картини звідси були вивезені, їх вивозили поступово то австро-угорці, то німці, то радянська влада. І єдиний оригінальний живописний твір, який тут залишився, це ось цей. На ньому зображений, як собі передбачають учені, маленький Франц Іосиф, імператор Австро-Угорської імперії. І цікава історія, як же цей хлопчик тут залишився. Коли звідси уже тікали німці, а тут знаходився вербувальний пункт, в якому записували львів'ян до німецького війська. Так от, коли війна закінчилась, вони звідси тікали, хотіли вивезти все, що тільки могли, але цю картину швейцар врятував тим, що на свій страх і ризик замалював її просто фарбою. Таким чином вона врятувалася. Уже в кінці радянських часів її хотіли вивезти до Ермітажу, але не встигли, тому що була суматоха, і вони просто не встигли цього зробити. Таким чином, цей хлопчик є справжнім власником цього приміщення, оберегом і єдиним, хто знаходиться тут завжди і повсякчас. Пропоную піднятися вам парадними сходами. Ці сходи були героями багатьох фільмів: «Три мушкетери», «Кава з кардамоном», «Вогнем і мечем». Кого тільки тут не знімали. Ну а тепер своє відео тут знімемо ми. Отож, ці сходи є окремим витвором мистецтва. Їх замовили відомому угорському скульптору І вони були предметом окремого захоплення самого Фельнера. Коли він приймав цю роботу, то він е, зробив особливу відзнаку цьому скульптору. Адже, незважаючи на те, що він не сам її робив, її виконували віденські його учні, а також львівські учні, яких навчили віденські. Надзвичайно тонка робота. Зверніть увагу на цю різьбу. Дерево оригінальне. І найкрасивіші фото з усієї України виходять саме тут. Ну і, звісно, окрасою будь-якого приміщення є велика камінна зала. Ростовий камін. Можливо, ви чули такий вислів «ростовий камін». Так ось це він і є, тому що він в зріст людини. Нехай я не найвищого росту сьогодні сто сімдесят сантиметрів, але сто років тому сто сімдесят сантиметрів це був доволі поважний зріст. Пам'ятаєте, люди стають акселератами. Запрошую до червоної зали. Наразі не всі зали відкриті. Червона зала також це зала атріум. Тут також прозора стеля. Ось такий прекрасний фонтанчик є в цій залі. Є легенда, що з цього фонтанчика било шампанське. Але насправді це був звичайний фонтан з водою. Тут можна було помити руки, освіжитися. Але, погодьтеся, дуже гарно звучить легенда про те, що з фонтану в стіні в казино било шампанське. Тут навіть був Папа Римський, коли приїздив, його сюди запрошували з офіційним візитом. І так як це найкрасивіша зала Львова, найкрасивіше приміщення Львова, найдостойніше, відповідно, хотілося показати найкраще, що в нас є. Можливо, також тут щось підписувалось, були якісь домовленості, або просто красива офіційна зустріч. Скільки всяких таємничих історій було заховано за цими прекрасними брамами. Від оригінальних меблів тут залишилося, звісно, дуже мало, але оця прекрасна деревина, вона, здається, не потребує ніяких доповнень. Щоб роздивитися ці деталі, навіть не потрібно нічого зайвого. Влітку ці двері відкриті, можна вийти на цю прекрасну терасу, також тут сфотографуватися. Там квітують прекрасні квіти, букети виносять. Звісно, наречені приїздять сюди на фотосесії. Ще один величезний ростовий камін, трошки в іншій техніці виконаний. Тут уже мармур такий сіро-білий, але робота дуже тонка, дуже красива і надзвичайно дорога робота. На той час можете уявити, скільки це коштувало. І дійсно, тільки на кошти цілого товариства можна було таке будувати.
А ось ми все-таки знайшли хоча б один рояль, який тут знаходиться. Він захований від наших очей. Але можемо уявити, як би красиво тут виглядали якісь фортепіанні прелюдії, яка була красива музика і яку красиву акустику давала вона в цьому залі. Звісно, деякі зали закриті, можна сказати, що навіть переважна більшість залів закрита. Це зроблено з різною метою. По-перше, не все хочеться виставляти на показ людям для того, щоб воно не псувалося, його важко реставрувати. А по-друге, там досі знаходяться якісь, ну, скажімо, документи і робочі місця чисто е, такого муніципального призначення, оскільки воно на зараз знаходиться в е, власності держави. Але тут є один маленький нюанс. Так як це називається будинок вчених, воно відноситься до профспілки вчених. І два роки тому прокуратура подала до суду, щоб відсудити це приміщення і перенести його, скажімо, з одних державних рук в інші, щоб віднести це до Міністерства культури. Але поки що суди, здається, тривають, я не знаю навіть, чим вони закінчилися. Ну, залишається, неважливо, в чиїх руках воно залишається, головне, що воно доступно нам для огляду. І є ось такі, наприклад, потаємні дверцята до маленьких потаємних кімнат. Що там було за тими дверцятами, що там відбувалося. Це все дуже цікаво, але це вже історія, яка від нас прихована. Звісно, всіх цікавить момент, чи були тут куртизанки, бо дехто каже, що це не шляхетське казино, а дуже дорогий і вишуканий бордель. Ну, це лише гіпотеза. Це казино було для дуже шляхетних панове, воно було всім відоме. Я думаю, що у панов були шляхетні дружини законні, які би влаштували неймовірний шкандаль, якби дійсно тут було все настільки відверто. Звісно, в кожній історії є її темна сторона. І не без того, що хтось сюди колись привозив пані, з якою не був узаконений шлюбом, і яка, можливо, дозволяла собі погуляти не тільки з ним, але це, мабуть, були виключення із правил або, ну, надзвичайно приховані такі історії, тобто доводилося все-таки дотримуватися якогось етикету і поважності. Отак от просто відверто гуляти до ранку, з ким попало, навряд чи тут комусь вдавалося, адже місце офіційне, за кошти внесків в цей клуб, кошти, будь-який внесок з сімейного бюджету, ви ж знаєте, контролюється дружинами, тому ніхто б не дав тут будувати розпусу, розпусту на сімейні гроші. Я сподіваюся, вам сподобалося. Я старалася. Сподіваюсь, для вас це було цікаво. Ви для себе щось почерпнули, щось запам'ятали. Можливо, захочете сюди прийти. В будь-якому випадку, коли ви будете у Львові, знайдіть хоч півгодинки, щоб заглянути сюди. Тут не так багато місця, тут нема аж де сильно розігнатися, але це надзвичайно цікаве місце і з точки зору дизайну, архітектури, історії, і з точки зору натхнення. Всім нам потрібно натхнення. Ми черпаємо його, ми шукаємо ці рілс, ми намагаємося постійно скролити Оцю стрічку і знайти для себе той дофамін. Але справжнє задоволення – це те задоволення, яке має якусь пролонговану дію. Тож знайдіть трохи часу, вийдіть в люди, вийдіть в живий простір, вийдіть із віртуального простору, трошки підніміть голову довкола себе. Мало того, що ви побачите прекрасне небо, ви побачите таку прекрасну стелю, наприклад, таку прекрасну архітектуру, і ви цим надихнетеся. Ви зрозумієте, що якщо сто років тому люди робили такі прекрасні речі, не маючи ніяких технологій, штучних інтелектів, вони працювали виключно своєю головою і своїми руками. Ми, як люди, знецінюємо себе зараз, дозволяючи штучному інтелекту працювати за нас, думати за нас, фантазувати за нас. І ми крадемо в себе можливість створити щось ось таке прекрасне. Ну, поки ви щось не створюєте, то принаймні подивіться на те, що створив хтось інший. Сподіваюся, що цей новорічний випуск був для вас цікавий. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, не шкодуйте лайків, будь ласка, прокоментуйте, що вам сподобалось, що не сподобалось, які, можливо, ляпи ви знайшли у моїй, е, моїй зйомці, тому що я аматор, у мене немає професійного редактора, у мене немає режисера. Мій оператор сьогодні Софія, якій я дуже сильно вдячна. Ми вітаємо вас з наступаючими, з прийдешніми святами, бажаємо у двадцять шостому році, в першу чергу, миру, затишку вашим будинкам, щоб всі ваші рідні були здорові, щасливі, щоб ви зустрічали Новий рік і цей, і наступний, і багато-багато-багато десятиліть в своєму сімейному колі, щоб всі були поряд з вами, щоб ви раділи своїм близьким, вони раділи вам і вас завжди оточували люди, яких ви любите. Дякую вам за увагу і прошу ще раз трошечки помилуватися зі мною. Цьом-цьом, па-па! Вигулювати шляхетних пані, негарне таке слово використала, перезніми.